Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу вас запросити приготувати дуже смачну закуску. Це закусочні тарталетки в лаваші. Це смачна закуска на свята і на будні. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Приготування нашої закуски починаємо з приготування начинки. Для цього нам потрібно взяти цибулю, нарізаємо такими шматочками. Та починаємо обсмажувати на сковороді. Додаємо трохи олії, робимо невеличкий вогонь. Далі беремо наші шампіньйони. Я зняла шкірку з шампіньйонів, і тепер нам потрібно їх нарізати на невеликі шматочки. Тобто готуємо їх для обсмаження. Цибуля наша обсмажилася, додаємо порізані шампіньйони. Солимо за смаком. Також перчимо трохи за смаком. Також нам потрібно приготувати куряче філе. Попередньо я його відварила в підсоленій воді з додаванням перцю горошку та лаврового листочка. Посолила. Охололо куряче філе і нарізаємо його на шматки. Також нам потрібно натерти сир. Ось на такій терці будемо натирати. Ось для такої форми я нарізала лаваш. Лаваш нарізала ось такими шматочками. І формуємо такі закусочні кошики, куди будемо класти потім нашу начинку.
Додаємо вершкового масла. Коли вершкове масло розтопиться та розігріється, додаємо борошно дві столові ложки. І також додаємо сметану двісті грам приблизно. Також нам в нашу грибну начинку потрібно додати подрібнене наше курине м'ясо. І розмішуємо нашу начинку. Готову нашу начинку нам потрібно розкласти в приготовлені наші ємності. Отже, починаємо. Верх нашої закуски нам потрібно посипати твердим сиром. Отже, ставимо наші закусочні тарталетки випікатися. Наші закусочні тарталетки готові. двадцять хвилин я їх випікала в духовій печі. Ось такий вигляд має ця тарталетка. Вона буде дуже гарно пасувати на будь-який стіл. Готуйте за цим рецептом. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.